Вітаю всіх на марафоні. Хочу розглянути тему повернення додому з-за кордону. Мені чомусь така тема прикипіла, тому що, ви знаєте, сама недавно повернулася не за кордону, але з села, але все ж таки є ті, хто хочуть повертатися за кордону додому, багато таких людей мені пише. Тому я хочу підняти питання повернення. По-перше, повернення – це люди там жили в спокої, тут інша ситуація. Треба розуміти, що ви повертаєтесь в війну. Війна не закінчилась, обстріли є, всюди є. Я ж розумію, що ті, хто живе в спокійних місцях, вони вже давно додому повернулись. Ті, хто живе, вибачте, на сході, там важко, десь дуже важко, десь легше. Але тому давайте вам розглянемо поради. Порада для тих, хто хоче повернутися за кордону додому. Яка тут буде порада? Так. Я відкрита до нових можливостей і пригод, приймаю невідоме з хвилюванням і цікавістю. Дивіться, от прям конкретно в тему. Нові пригоди, можливості, невідоме. Ви дійсно їдете в невідоме. Вас чекає нове життя. Тих, хто приїжджає додому сюди. Це дійсно так. Це дійсно так. Це дійсно так. Так, тепер руни. Що нам скажуть руни? Вибачте, падає тут. Тут розложено багато чого. Хламу. Бачите, трішки. Так, руни. Що нам скажуть руни? Повернення додому з-за кордону. Дивіться, яка краса. Дивіться, знову, вовк нападає на лошадку. Ми повинні прийняти те, що від нас відбувається. Розумієте, ми приймаємо той факт, що ми їдемо в Україну. Ми приймаємо той факт, що ми їдемо в кризову ситуацію, погану. Ми повинні це пройти, щоб було добре. Суть такова. Нам треба прийняти цей факт, що буде нелегко. Так, що нам тут скажуть? Порада для тих, хто повертається додому за кордону. Давайте подивимось. А ось тут це ми самі керуємо своїм життям, вибачте. На даному етапі маг – це не тільки влада, не тільки все це. Це ми керуємо своїм життям. Розумієте ви це нарешті. І кожна людина сама для себе вирішує, повертатись чи ні, і коли повертатись. Так, давайте тут. Що тут? Повернення за кордону додому.
Ось, а тут сонце. Ви ж розумієте, що сонце найпозитивніша карта в колоді. Будь-яка колода, будь то Ленорман, Таро. Це те, що людина хоче, це, що бажає її душа, їй добре вдома, як там не було. Їй добре вдома, вона хоче додому, вона вже не може бути за кордоном і хочеться в рідні стіни. Хто прям додому додому, хтось прям в Україну повертається, хтось просто поряд місто повертається, яка різниця? Головне, що ви в Україні, ви на своїй землі, вам краще, легше і тому подібне. Тому я хочу, щоб кожен слухав себе, перш за все.